Всім привіт! Сьогодні ми зробимо гайд, друзі, я буду переносити на хіщник, це одна ручка для лука. І будемо переносити скорость атаки, тому всім приємно. Давайте подивимось, у нас хіщник отакий є на 363, але випав під час акції, під час допомоги нам отакий хіщник, можете порівняти, тут вище урон і вища скорость атаки. 95 упала платіна, і це чудово, тому що покращення буде, якщо ми перенесемо скорость атаки волшебство. 18 концентрація на одна виростає, бо 130 рівня упав, бігав я на безпощадки. І, в принципі, трішечки більше нам буде урона. Тому давайте це зробимо. І це наглядний гайд, як переносити волшебства і откуда що береться, друзі. Для цього потрібно підійти до любого города, де є ювелір. І, наприклад, якщо у вас в речах, так як у мене, є камінці, то ці камінці потрібно відкрити. Для цього потрібна, звісно, голда. Ви бачите, що чим більше сам камінець, тим більше голди треба мати. У нас 348к, тому нам хватає, нажимаємо на будь-який унік, і нам в інвентар падають отакі камінці. Знайшов я ще покращення, ось 46,7 статка упала на скорость атаки, тому ми її теж перенесемо і покращимо. І ще, якщо хватить пилі, то покращимо самі камінці, друзі. Ну що ж, давайте це зробимо. Виймаємо цього лука, і лук, який у нас був, ми теж переносимо, друзі, ось сюди. Перший, на який ви будете переносити, той потрібно і ложити. Тобто 130 левела в нашому випадку. Ложимо його, а потім бачимо, що можна, наприклад, все перенести, якщо б у нас не було цієї покращеної. Тому ми, мабуть, усі перенесемо, це зекономить, а іншу замінимо, наприклад, 46,4, 461, вона сама гірша, тому ми її уберемо. І ми зекономимо, як то кажуть, гліфи в цьому випадку. Ложимо так, все волшебства нажимаємо і 695 гліфів ми забираємо. Якщо окремо це все робити по 4 статки, ну давайте спробуємо, от подивіться, всього коштує 695. Якщо ми, наприклад, ми вже закомбінували, ну, наприклад, якщо б ми положили ну, рандомно, то, наприклад, просте волшебство, то 300 за одну. А тепер таких перенесіть 4. Ну, просто перемножте, в принципі, перемножте, і ви зразу зрозумієте, що, в принципі, це невигідно. Тому ми положили і зараз будемо робити. А тут уже робиться таким чином. Тут вибирається нам друга статка, не хватає, щоб це зробити, бо вона сама слабка. А потім четверту ми бачимо, але у нас немає на четверту, є тільки на другу. А тут вибираємо іменно скорость атаки. І ми бачимо, що вона третя. Ми бачимо, що вона третя. Якщо подивитися внимательно, 45,6 попало у нас більше, кріт є 24,13, скорка 46,7, якраз ми знайшли її, і ще 24,2 теж кріт є. Тому давайте зробимо це. У нас дивимося, результат виходить 46, 738, 715, 672 і 587. Отакий лук у нас вийшов, друзі. Комбінуємо його. Звісно, і у нас лук уже з переносами статами. Тепер ми його обов'язково надягаємо, і у нас є поруч верстак. Ми хочемо, наприклад, посилити камінці, дивимося, що тут 0,12, тут 0,11, а тут 0,10. Тому, в принципі, можна покращити, наприклад, камінці оці, да, 4. Що і скільки це буде коштувати? Давайте подивимось. 3500, як то кажуть, надо пилі на один камінець, ми робимо на 4, і це 14 тисяч золота. Давайте це зробимо. Комбінуємо. І у нас з'являється, бачите, на п'ятий камінець, бо там був 0,11. Ми теж робимо отаким чином, друзі. І цілих 5. А, на 3 вистачає, бо пилі, як то кажуть, да? Не вистачить нам, друзі, пилі. Ну що ж, трішки поліпшили, ну і гаразд, да? Буде у нас от таких 3 всього. Давайте скомбінуємо, чому б ні. Комбінувати. У нас таких вийшло вже по 0,12, вже 5. Тобто ми переробили трішки каміння, ну і добре. І тепер ми його, друзі, поставимо і побачимо результат, який у нас з'явиться.
Так, хищник, вставляємо оці 5 і ці 2. Добре. Поки що я не буду розсвердлювати цей унік, бо я хочу, щоб на ММ він мені упав. Ну і якщо там буде дуже велика база хороша попаде, то ми, звісно, розсвердлимо дирочки під одноручку. Ну і дивимося, друзі, результат. Це можна закрити. У нас попало 3958, а було 3698. Тобто ми нормально так підняли іменно камінням і переносами. Тож я всім вдячний за увагу. Якщо ви щось там не зрозуміли, ці уніки можна вже буде поплавити. Ну і в принципі тут є покращення крита, тому і ми поки що це можемо теж залишати. А со скоростю на сьогодні все, і 3958 це гарний результат. Якщо б трішки більше пилі, то б я, мабуть, камінці ці ще кращими зробив. А фарміть, будь ласка, і хай вам з переносом все буде гаразд. Вибивайте іменно базу, шукайте, наприклад, високу, як от у мене інкра попала, да, 2000, чим більше, тим краще. Також ми скоро будемо переносити на звір, бо він нам упав, і там будуть у нас хпшки. Я там бачу 44, 44 є і дві статки по 43. Я думаю, що у нас 44 десь я знайду, бо бігав. Тобто і у нас звір також, друзі, мається. То наступний буде відос. Це коли ми будемо переносити отакого звіря, сравніть, да? По унікальним значенням також звіря ми бачимо, що там 41 тисяча, а тут 43. По базі 70 тисяч здоров'я, а там 68. Тобто буде покращення по ХП. З вами був LOROVIK Руслан. На все добре. Якщо вам сподобався такий невеличкий гайд по переносам, то поставте вподобайку. І всім дякую за увагу. Пока-пока.